Дівчаточки, хлопчики, добрий ранок. Дивіться, який у нас живий, прекрасний молочний корпус. Сьогодні ми підемо до Танюшки, узнаємо ціни на молочну продукцію. Ціни практично у всіх однакові, мої хороші. На творожок, на сметанку. Кожне утро привозиться і творожок, і сметанка, і колбаски. Подивіться, все біленьке, все чистеньке. Подивіться, який чистий молочний корпус. Ні запаха немає, ні грязі, нічого. По ліву сторону у нас іде молочка, і по праву сторону у нас іде домашня колбаска. Отаке в нас живе прекрасне утро, мої хорошенькі. Я вас всіх I love you. Мої красуні, добрий ранок.
Добрий ранок.
Боже мій, яка ми красива. Іди сюди, моя богиня, сто літ тебе не бачила. Так, дівчатка, я вам сьогодні розкажу на сьогоднішній день ціни на молочну продукцію. Мені, знаєте, залюбки, за щастя вам це все розказати. Так, красунечка, боже, ну і тут, як завжди, дівчатки, вітрина, огонь, оці білі фартушки, оця клейоночка, ну це дорого стоїть. Починаємо з молочка. По чому сьогодні молочко?
Починаємо з молочка.
Як замовити, замовити?
Молочко е, нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят шість нуль вісім вісімсот дев'ять. Тань.
Скільки молочко на сьогоднішній день?
Е, Молочко на сьогоднішній день сорок гривень літр.
сорок гривень літра, Танечка, да. Танюш, дивися, ну розкажи мені, що це за такий...
Е, Є бринза, з укропом була, продалася, і укроп, і паприка. Це коров'я, двісті двадцять.
Скільки вона стоїть? Коровка.
Є просто без нічого, то чисто коров'я.
Е, і та, і та по двісті двадцять. Наскільки цей кусочок, Танечка, буде?
Да.
А ну скажи мені.
Е, ну так, ой, ой, щоб не впало.
Дівчатка, ви обратіть внимание на ці білі ландези. Це дуже... От наскільки цей кусочок буде?
Оцей кусочок
Да.
шістсот вісімдесят грам по двісті двадцять на сто п'ятдесят гривень ця булька.
Говори мені сразу номер телефона.
нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят шість нуль вісім вісімсот дев'ять.
Так, дівчатка, двісті двадцять гривень коров'я, жи- коров'я бринзочка, дивіться.
Таня. Люба, да.
Люба, дивіться, є з паприкою, є чистенька. Що це у нас таке оце?
Тут є укроп, що в мене був, ось така в розрізі, вона до не скише, он доч така рівномірно ріжеться.
А ну давай покажи. Дівчатка, а ну дивіться. Е, чуєш, Танюшка, я тобі хочу сказати, що, ти знаєш, я ось я дивлюся, ось така красива вітрина. Це дуже, ти знаєш, це дуже, дівчатки, внимательно і дорого стоїть. Біла клейоночка, білі ландезики, подивіться на цей творожок. Що це у нас таке?
Стараємося. Фета коров'я двісті двадцять кілограм.
По чому фета?
Кусочок заважує на п'ятдесят п'ять п'ятдесят гривень.
п'ятдесят. Да, а це рядом що?
І салат іде з нею вкусний, цей греческий. Це.
Одна штучка десь на п'ятдесят гривень, да?
Да, п'ятдесят.
А скільки оця стоїть?
Е, двісті двадцять. Це овеча бочкова, вона дуже добра, солоненька, жирненька. Кусочок плюс-мінус шістдесят гривень.
Ага, шістдесят гривень.
Зараз з помидоркою вона пользується спросом саме.
Самий раз. Скажи ще раз номер телефона.
Е, нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят шість нуль вісім вісімсот дев'ять. Таня.
Так, Танечка, розкажи мені про цей жирний творожочок.
Обезжирений, обезжирений, сто гривень за кілограм.
Це обезжирений, по чому він? Дівчатка, обезжирений творожок сто гривень за кілограм.
Да, чистесенька обезжирочка вкусна, сметана є.
Так, подивіться, дівчатка, обезжирений творожок сто гривень кілограм, сто.
Е, да, сто.
Так, зараз йдемо далі. Так, тепер у нас іде шоколадний творожочок. Він по чому?
Він двісті п'ятдесят гривень. Це творог дуже добрий, з топленого молочка, в печі роблений пластами, як десерт, двісті п'ятдесят.
Дівчатка, по двісті двадцять гривень, да? двісті п'ятдесят гривень, дівчатка, шоколадний творожочок.
двісті п'ятдесят.
Саме головне, Танечка передає новою поштою, ви знаєте, доходи.
З кофем, з чаєм. Доходить. Ставлю бутилку з льодом, е, термопакет, і все хорошо доходить. Пишуть, що дійшло, вкусно, спасибо, все нормально.
На здоров'ячко. Та номер телефона.
нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят шість нуль вісім вісімсот дев'ять. Таня.
Так, Танюшка, молочко, покажи мені ма- домашнє масло.
Масло, масло со сливки. Зараз воно дуже добрене, не горьке, не йолки, без запаха, вимите, чотириста гривень за кілограм.
чотириста гривень за кілограм.
Да, масло со сливки, свіженьке.
Дівчатка, подивіться, яке масло. Так, йдемо сюди. Це теж жирний творожочок, да?
Так, жирний творожочок з печі теж йде, бачите, пластами, тільки такими пластами, це значить воно пічной, жирний творог, е, сто вісімдесят за кілограм.
Скільки він стоїть на сьогодні? сто вісімдесят жирний за кілограм.
Так, да, жирний, пічной, пластами, вкусний, свіженький, можна брати.
Дивіться, дівчатки мої. Дивіться, який шикарний творожочок. Шикарно. Так, Танечка, дивіться, наших богинь можна знайти, ось одна стоїть, красунечка моя, ну і Танюшечка. Ну-ка, давай улыбайся, бо тобі що, ти диви, яка модняшка ти моя. Ай ти, мамина сестра. Так, оце і тиквочки, Танюшку можна йти всегда. Девочки, обратите внимание, біла клейонка, подивіться на цей творожок. Е, Танюш, по чому, скажи мені, це що у нас?
Сливка, сливка вечірня.
По чому вона? Танюш, скажи мені номер телефона.
нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят шість нуль вісім вісімсот дев'ять. Татьяна.
Так, сливка вечерня.
Сливка вечірня, е, триста гривень за літр.
триста гривень за літр, да?
Так, триста гривень, свіженька, сладка.
Сладенька, так, сметана.
Сметана, сметана сепараторна сто п'ятдесят гривень за кілограм.
сто п'ятдесят гривень за кілограм. Це, подожди, Манюня, в тебе щось наче друге чи таке саме?
Що таке ж?
А оце таке, що таке прям густа, це що?
Це, це кувшина.
А як це кувшина? Як?
Це з кислого молока, з банок знято.
Ага, з кислого молока. Скільки вона стоїть?
Да, да, да. Це двадцять кілограм.
сто двадцять кілограм, дівчатка. Значить, дивіться, творожок є. Так, мама з дочечкою, красунечки, є білі фартушки, є біла клейоночка, є. І дивіться, ці білі коробочки, набирається вам сметанка. Цих богинь можна знайти завжди, кожен день. Моя ти красота.
На, нас можна знайти по кабачкові.
По кабачку, дивіться, кабачок. Нікому не давали кабачок, коли приходили свататися.
Нікому.
Хорошого вам дня.
То не приходили свататися.
Ні, прийдуть, це богиня, ти є ти що? Це красотка. Танюшка, тобі удачі. Дівчатка, на сьогоднішній день я вам сказала наші ціни на молочну продукцію.
Спасибо, взаимно.
У нас взагалі прекрасний живий молочний корпус.